З початку дев'яностих ми всі, українці, прогавили час, коли треба було розвивати і підтримувати своє ай ті. Ми прогавили захоплення нашого ринку російським один ес, Бітриксом, поки вони вливали величезні кошти в просування, ми не звертали уваги на своє українське ай ті. Тепер настав час збирати каміння. Хочу запросити на сцену заступника міністра цифрової трансформації Олександра Борнякова. Прошу вітати. сімдесят відсотків ринку наразі, за нашими оцінками, зайнято російським софтом.
Зараз велика війна, і це неправильно просто користуватися російським програмним забезпеченням.
В нас дуже багато GigaCloud партнерів, розробників, впроваджують якийсь свій софт, чужий софт е, український. І дуже багато є розробок, про які наш бізнес він не знає.
Саме тому важливо, щоб сьогодні от такий захід стався, щоб вони побачили, що аналоги є, і почали цей процес трансформації. Після чотирнадцятого року цей процес зрушився, а після двадцять четвертого лютого ще більше. Чим більше таких івентів буде, тим менше цей відсоток буде.
Понад тисячу відвідувачів сьогодні присутні на івенті «Своє ай ті», шоурумі українського програмного забезпечення, і більше тридцяти компаній сьогодні пропонують і презентують свої рішення, які зроблені саме тут, в Україні.
Дійсно багато тут людей. Було дуже круто, що ми змогли наживо побачитися з нашими клієнтами, змогли навіть знайти собі нового клієнта. На зараз ми бачимо тенденцію, да, переходу з російських продуктів на українські. Але проблема в тому, що деякі компанії маскують своє походження. І дуже круто, коли ми можемо комунікувати це, про це розказувати, і люди переходять на українські продукти.
Я в захваті від захвату. Коли я почув, що на цій виставці буде представлений саме український ай ті-кластер, скажімо так, мене це надзвичайно зацікавило, я приїхав сюди зі Львова.
Я працюю самостійно як фінансовий консультант. Основний запит у бізнесу зараз – на що міняти один ес. І я збираю собі такий огляд, що є на ринку, які українські розробки для того, щоб запропонувати щось своїм клієнтам. Тому для мене це дуже потрібний, своєчасний, цікавий захід.
Ця конференція, я думаю, якраз показала, наскільки GigaCloud рухається в правильному напрямку, тому що організовує такі події, на яких український бізнес може показати себе, розказати про себе. Зараз якраз от біля нашого стенду дуже багато відвідувачів, беруть нас контакти.
Ну, чесно кажучи, я не очікував, що стільки людей. Дуже класно, що стільки ай ті-компаній є в Україні, які виробляють свій продукт, да, бо я не знав, що їх стільки.
Це дуже важливо, коли відбувається івент, коли люди приходять і кажуть, що о, привіт, Миколо, а ти ж робиш це, це далі роблю, а як тебе там? Нормально, давай разом.
Дуже потрібні такі заходи саме зараз. Є багато інформації, є з чого обирати, є що проаналізувати.
Робота на стенді чудово, захід чудовий. Чесно кажучи, не очікував стільки людей, які будуть сьогодні відвідувати цей захід, але відчувається, що є потреба у людей вже більш фізичного спілкування, вже потрібно замінювати ворожий софт на сучасні українські рішення. Присутні в цьому залі показують, що українські рішення є, альтернатива є. Кожен приміряє на себе, дивиться, що йому до вподоби. Я думаю, що кожен з учасників знайде своє рішення і обере те, яке він буде подалі ефективно використовувати.
Це для нас потужний нетворкінг, вже трошки натовп спав, а взагалі ну, просто черги до нас стояли, і ми дуже вдячні за організацію такої події.
Ми віримо в потенціал України, в експертизу та талант наших розробників. Будемо підтримувати своє ай ті.